Соняшник Піонер. Не пам'ятаю, якого числа я тут був. Короче, приїхав, наверное, последний раз я сюди, бо вже щось бажання нема сюди їхати. Це по дисковці. Бачив він один дощик і так тишина, короче. Не бач... Ото один дощ пройшов, де раніше він посходив, воно, бачите, різниця яка, де попав у вологу. Е, Сіялося тут дев'ятнадцятого травня. І там не пам'ятаю якого був, короче, один дощик і все, і більше нічого не було. Ой, соняшник потихеньку горить. Як можете бачити, жара у нас конкретна. Вже ось починає зацвітати. Ось бачите, які бутончики викидає. Вже може скоро, скоро і зацвіте. Ну, такий вигляд має. Конечно, есть отакий, отакий, отакий. Есть вообще по коліна тріщини. А цю сторону я підгортав. Хотів так подивитися ради інтересу результат. Та тут вообще капець. Бачите. Засушливий год цей, ще й капітально. Хтось скаже, що була оранка, він би був би лучший. Є у мене і по оранці. Ось у сусідський, рядом он по оранці такий самий стоїть. Різниці нема. Тож бачите, який посходив тоді ще. Він так приостановився в рості і все. Опадів немає, вже я навіть не пам'ятаю. Ото один якийсь тут був, що він оце пройшов і посходив. Отак він якби більш стікає. Такий худесенький. Ну, не знаю, що буде. Відос для себе, який, який рік. Ну, різниці нема, де підгорнуто, де ні. Все одинакове. Тріщини, що там. Тут трошки не так. Такий соняшник. Стікає потихеньку він. Даже й не знаю, що з нього буде. Та щось буде. Якщо до кінця цього місяця піде дощ, хоч один продуктивний, то він тут себе не покаже непогано. А так, Я думаю, ще й. Да, жаль, що немає дощика. Був би один дощ продуктивний, то був би гарний соняшник. Та й на вид він зараз і то ще більш-менш гарний. А так, нема що сказати. В тому році одні бур'яни виростив, а в цьому році нема ні одної бур'янини, так засуха. Ще й соняшник. Подивимося, що він в таку засуху сипане, що його пришмалило так добре. Ну, зато амброзія десь, не знаю, там вже пройшов містами, вже скоро по пояс буде. Ось бачите, край. Да. Ну, проти погоди ми нічого не зробимо. Да, таке пекло, що. Зараз ще поїдемо, подивимося, там у мене два куска є. Цей соняшник там по, по оранці і по дисковці. Так що такі справи. Ну там теж така сама картина, як і тут. А він в- ну там трошки лучше він посходив. А тут просто хузіше він зійшов, бо пізніше посіяли, а там, виходить, сімнадцятого, там раніше посіяний. Ну, хто його знає, чого він так. Хоча тут обробіток був одна культивація, там далі було дві культивації і посів. Оце отут була одна культивація, щоб ви розуміли, і все, і посів. І один раз був обробіток геліантексом, ой, не геліантексом, цим сплошняком. Сплошняком я зробив, потім пройшло <laughs> десять днів, дощів опять не було. Потім закультивували і потім посіяли. Коротше, оттягнули ми десь около п'ятнадцяти днів, ото ще доща не було. А потім ми посіяли в суху землю, і ото у нас воно таке вийшло. Якби раніше посіяли, теж палка двох кінців, би він би зараз зацвів і почав би цвісти. Опять же, немає доща. Так само. А це ще він якби оттягує, оттягуємо по, по датах трошки времени, може піде дощ до кінця місяця. Якщо не піде, то вже не, мо- не буде смысла сюди їхати. Це я вже приїхав подивитися, я думав, він вже зацвів тут, а коли ще ні.
Ну, будемо дивитися. А там, де у нас раніше посіяли, а там воно видно жовтіє так поле. Він взагалі стікає. От вам і раніше або пізніше, тут не вгадаєш, хто там пише, надо раніше. Ну от ви зараз представте, що там він зараз наливається, де цвіте. І що, що з нього буде? Оце ще і ви може вискочити, як буде дощ. Може, як буде, а там хто його знає. Так що такі справи, все, поїхали далі. Оцей соняшник на другій ділянці, на, в другому селі. Цей соняшник взагалі доща не бачив. Як можете бачити, як воно тут було все зроблено, так воно і осталося. Цей соняшник по дисковці, і правда тут а, селітра була внесена, він тут трошки лучший, чим там на полі я був. Бачите. Отакий. Тут він лучше. І такий, більш-менш рівніший, чим там. І теж тут дві культивації, посів ґрунтовий, фунгіцид з мікро, мікродобривами і все. І, і доща ж не було це з моменту посіву сімнадцятого числа травня. Це він зараз такий має бути. І хто скаже, що це по дисковці, да? Хір його знає, як його і оброблять цей ґрунт. Всі кажуть, треба оранка, а тут ось по, по дисковці і ні одного доща, і він, дивіться, який стоїть. Не знаю, це відео так для себе на, на будуще. Тут, коротше, була осіння дисковка. Ось осінню я дискував, це тут отак десь, отак десь була ця амброзія і Китай оцей, та та колючка, оце тут отак все було, воно стояло. Повністю все отак. Тут, коротше, і сояха не було, я одні шапки позбивав і все. А це все було в амброзії. І я думав, я тут його не задіскую, нічого не зроблю. Ну, задіскував я його. Потім ось весною опять ще задіскував. Потім культивація, і потім ще одна культивація і посів. І оце бачите, якщо вийшло. Ось такий соняшник. Я думаю, для такого року. А це тут у нас цепок спав. Немає, бачите, рядка.
Фух. Е, на следующий рік попробую садити, якщо доживемо і все буде добре, то е, буду сіяти трошки менший висів. Десь е, не чотири і вісім, а чотири, десь отак. Ну, менше буду сіяти, бо дуже якби і густо. Дуже якби густота така, бачите. Ну, не знаю, подивимося. Може, і хорошо, що густо. Е, то що він тіньок якби листям закриває ще трошки. Ну, як бачите, може, ось навіть рядок сівалки є. Це ось де не посходив, ой, не посходив, де сі, не сіялося, бачите, до сих пор рядки немає. Якби дощ тут один був, то видно було, що тут дощ був, а тут не було нічого. Коротше, в екстремальних умовах цей соняшник росте. Подивимося по уборці. Може, дасть Бог, піде дощ, а далі буде. Так що такі справи. Отут а він взагалі лучший, щось оцей край набагато. А отуди трошки перепад іде. Непонятно. Вон хмарки, бачите, таке як якби дощик хочеться, капець. Вже дихати нема чим. Так, добре, ще ще покажу вам. По оранці. Там теж таке саме, все те саме. Тут він он через посадку, а там, де згорів мій соняшник. Спалили, коротше. Вон там він. Теж там нічого він не бачив. Так що такі справи. Все, всім дякую. А цей соняшник по оранці. Тоже такий. Різниці, чесно скажу, оце між двома участками, що тільки що ми були і цей участок. Різниці взагалі я не бачу. Тут просто що він зійшов якби равномірно, а по дисковці він поганіше зійшов. Ну, маємо, що маємо. Бачите. І непонятно, оце отут, а цей краще таки нічого, туди трошки хуже. Ну, не знаю, чому так. Не знаю. Ну, вже скоро зацвіте. Бачите, дождя нема. Що йому? Все, що, все, що я сюди вклав, все, що міг, я тут зробив. Коротше, виводи я давно для себе був зробив. Батько мене ніколи не слухав. А в цьому році я його якби Ну, трошки так вламав, можна сказати, було. Взяли ми сівалку нову і новий культиватор. От, от що мені було саме потрібно. Я давно йому казав, що е, культивація і посів должен бути, ну, це як заложене зерно, ну, семена. От чому воно должно бути. Щоб гарна культивація було, а не так, як ми КПС тут, а там лапа вилізла, там залізла, там, там взагалі він не пройшов, там пооставляв. От вам і різниця. Я думаю тільки за це, що, що культиватори, якби, ну, ця СУПН чи як і УПС зробила своє діло. Бачите, і що по дисковці, і що по оранці різниці, ну, майже нема. Ну, я не бачу. Не знаю. Тут теж доща не було, вон сліди від трактора. Так як воно є, так і є. Так, все, поїхав, бо дітям басейн напускаю. Помили, бо жарище, воно, бачите. Якби дощ був, воно видно, що тут. А там спалили чотири чи п'ять рядків соняшника. Казали їм, сказали, нам віддадуть. Ну, то вже не віддадуть, то їм, наверно, на пам'ять він останеться. Так що такі справи. Все, всім дякую, я погнав.